Прекрасні дівчата, жінки, привіт! Сьогодні ми поговоримо про схуднення та жіночий організм. І якщо вам раптом здається, що та яка різниця, чоловік, жінка, схуднення є схуднення, створила дефіцит калорій, а ще краще поголодала, сіла на дієту, схудла і все чікі-піки, все класно, то я скажу вам, що це так не працює. Ми відрізняємось від чоловіків не лише статевими органами чи, наприклад, відсутністю щетини. Наш організм інший. Якщо ви би поглиблись в тему гормонів, ви б зрозуміли, наскільки. І я щиро вважаю, що якби кожна жінка знала достатньо про свій організм, достатньо про менструальний цикл, такі взагалі базові елементарні речі, то жити було б легше, щасливіше і цілі досягались би значно легше. Отже, для тих, хто мене не знає, я представлюсь. Мене звати Ілона, я нутриціолог з вищою медичною освітою. Я обожнюю свою роботу і обожнюю жінок. Я просто фанатка жінок, працюю виключно з ними, з чоловіками не працюю. А при тому всьому я традиційної орієнтації, у мене є чоловік-син, і в цьому напрямку мене цікавлять чоловіки, але працюю виключно з жінками. Я засновниця єдиного в Україні проєкту «Авторка свого тіла та життя», котрий поєднує нутриціологію, коучинг та психологію. Ми працюємо прям максимально комплексно і, знову ж таки, напрямок там на жіноче схуднення. Тобто ми враховуємо особливості організму жінок, особливості ось тут, мислення жінок. Тому що, я, знаєте, я ні в якому випадку не хочу сказати, що от, там якісь є марафони, якісь проєкти, курси, вони не хороші, ні. Але, як на мене, мати одну програму і для жінок, і для чоловіків – це не зовсім коректно. Але, ну, таке, кожному своє. Отже, а що я хочу розпочати? Хочу розпочати з того, якщо ми говоримо сьогодні про стрункішення, так, ще раз наголосити на тому, що чим краще ви розумієте фази менструального циклу, взагалі їх знаєте, розумієте, відчуваєте, тим легше вам буде все це робити. Є чотири основні фази. Є чотири фази менструального циклу. Це менструація, це фолікулярна фаза, овуляція і лютеїнова фаза. Зафіксували. Менструація – це що? Менструація, коли у нас є місячні. Тобто менструальний цикл починається з менструації. Триває орієнтовно від одного до п'яти днів. Ну, в середньому, так? Буває таке, що там в когось сім, в когось два. Ось, від одного до п'яти днів. А далі у нас фолікулярна фаза, дозріває наш фолікул, а є один, який стає домінантним, і там в ньому дозрівається клітина, і вона потім виходить в маткову трубу, і, власне, відбувається запліднення, якщо воно відбувається. А далі у нас овуляція, ви всі знаєте, що це, і після овуляції у нас лютеїнова фаза. А загалом зараз про це все прям детальненько поговоримо. І взагалі для чого це все знати, яке це має відношення до стрункішення. От, дивіться, починається цикл з менструальної фази, ми щойно з'ясували.
А під час менструальної фази у нас знижується рівень прогестерону та естрогену. Що це означає? Ми відчуваємо прям втому, важкість, біль, апатію, щось непонятне, хочеться як оселедець лягти і лежати. Так, не у всіх, але у більшості, хоча б перших там один-два дні менструації. Та? Ну, я от згадую себе. Я людина, котра адекватно харчуюсь, класно харчуюсь, займаюся спортом регулярно. Ем, ну, це не те, щоб є якесь насилля над собою, це просто мій спосіб життя, все окей. Але в перший день менструального циклу, і тепер ще буває інколи в другий, я просто думаю, твою мать, дайте мені, будь ласка, ще якусь пігулку, я вип'ю, е, ляжу тако і буду лежати, як малесенький тюленчик, мене не трогайте, заверніть мене як рулетика і взагалі. І якщо ви це розумієте, якщо ви це приймаєте до себе бережно, нормально, з любов'ю відноситесь, то все окей. Ви знаєте, так, в мене зараз менструація, значить я не буду лупашити як ненормально. Лупашити маю на увазі там тренування, наприклад. Що взагалі стосується фізичної активності і менструації, чи заборонено? Ні, не заборонено. Я вам не гінеколог, але я співпрацюю у своєму проєкті з гінекологиною. Я неодноразово запитувала, не заборонено, це раз. По-друге, навіть рекомендується, але, звісно, навантаження мають бути максимально помірними. Тобто, достатньо ходити, можливо, там йога, пілатес, ну, щось таке, знаєте, більш-менш легеньке. Ну, звісно, йога і пілатес теж бувають різними, але ми говоримо про щось... Ну, таке щадне. Понятно, що не треба кидати собі штангу сто п'ятдесят кілограм і під час менструації лупашити, або там качати прес, бліни вчепити і собі качати прес. Ні, так не треба робити. А наступна фаза у нас фолікулярна. Фолікулярна фаза – це та фаза, коли наш фолікул дозріває. І під час цієї фази просто найкраще все починати. У нас зростає рівень естрогену, ми стаємо енергійними, такими щасливими, проривними, хочеться от просто рвати і мітати, знаєте? І якщо ви починаєте в цей час, якщо ви собі плануєте так, я хочу, наприклад, там худнути, і я знаю, що в мене от буде скоро фолікулярна фаза, і ви починаєте це робити, тоді ви будете, ну, прям от такою, егегей, я все можу, я все зроблю. І ви так будете робити. Значно легше починати з фолікулярної фази. Ну, прям дуже-дуже класно. Ось, далі у нас відбувається овуляція. Що це означає? Це з дозрівшого фолікула наша яйцеклітина, він розривається, так, на нього впливає певний гормон, не буду вас грузити зайвою інформацією, він розривається, виходить яйцеклітина, і якщо є сперматозоїд, з якою, з яким вона може зустрітися, вони зустрічаються. Тобто під час овуляції, по ідеї, ви маєте запліднитись. І в цілому, не хочу бути примітивною, і я так не вважаю, але все рівно наша основна функція, типу нашого організму, це продовження роду. Тому от так от цей цикл у нас відбувається, так він формується, і зараз ви все зрозумієте. Коротше, вони типу зустрілись, та? І після цього, коли мали би зустрітись ваша яйцеклітина зі сперматозоїдом і зробити нове життя, Е, рівень прогестерону починає рости. Рівень прогестерон, прогестерон – це гормон вагітних. І що з вами відбувається після овуляції? Людина починає вздуватись. Як вагітні себе почувають? Вздуваються. Вони більше хочуть їсти. Вони стають трошечки емоційно нестабільними бувають, такими нервовими, сльозливими. Ну, підвищений апетит я вже говорила, більш втомленими. Ну, ви не можете так тренуватись, дуже важко так тренуватись, а чи зберігати такий ж раціон у лютеїнову фазу, як у фолікулярну. Це можливо, але потрібно перекладати прям такі, знаєте, надзусилля. І коли ви це розумієте, що бляха-муха, це не я какашка, не я гімняшка, не в мене немає сили волі, не я не дисциплінована, а в мене така фаза ем, менструального циклу, і мені зараз складніше. Так, я можу цього дотриматись, але чи готова я прикладати прям такі суперзусилля? Чи можу я дати собі трошечки, знаєте, такого релаксу? Ось, ем, і в кінці лютеїнової фази у нас є П М С, от декілька днів. Це передменструальний синдром. Часто його плутають з безпосередньо з менструацією, але це зовсім не те. Це передменструальний синдром. Знову ж таки, ви там взагалі вже стаєте як куля. Може бути плюс один, плюс два, навіть плюс три кілограми на вагах. Це абсолютно не має ніякого відношення до жирової тканини. Ось, ем, ваш більше підвищується апетит, ви просто не можете наїстися і починаєте психувати, стаєте на вагу, бачите плюс, а я ж старалась, а я пробувала. І навіть якщо у вас реально є мінус по жировій тканині, ви його не побачите, просто його неможливо побачити, тому що е, це передбачається фазою менструального циклу. Окей? Окей. Е, ось, і що я кажу на П М С, не на всю лютеїнову фазу, звісно ж, вона так йде по наростаючій, тобто була овуляція, і до П М С, до наступної менструації воно так наростає, наростає, і знаєте, чим більш, чим далі в ліс, тим більше дров. І оце по наростаючій йде, і я кажу, що коли ви прям відчуваєте, що П М С, я вас прошу, не ставте собі за ціль схуднення. Не треба худнути під час П М С, не треба, не треба. Ваша основна ціль – це зберегти свої нервішки і зберегти той результат, котрий ви вже отримали. Ви можете трішки більше їсти. Тобто, якщо для схуднення нам потрібен дефіцит, а дефіцит для схуднення потрібен, ну тут, то, ну, тобто ми тут спорити не можемо. Це без варіантів, як то кажуть. Хто знає закони фізики, той розуміє, про що йдеться мова. Ось, якщо у вас був дефіцит, що ви худли, так, а, а тепер ви хочете просто зберегти вагу, то ви можете трішки більше їсти і при цьому не набирати, але просто не худнути. І якщо ви це будете робити кілька днів на місяць, окей, окей, нічого страшного не станеться. М, можуть бути люди жадібними, думати, а я б могла на двісті грам більше скинути, а тепер мені треба не худнути, я не можу так робити. То ви подумайте про те, що ви можете стати сама собі ворогом. Чому? Тому що е, там для того, щоб їсти так само, як в інші дні, потрібно прямо, от, знаєте, тримати себе в їжових рукавицях. І Ну, ви раз потримаєте один П М С, та, перед початком циклу, один місяць, потім ви ще раз потримаєте, ну ладно, ще раз хтось потримає, а потім що станеться? Оте все, що ви тримали, ви накинете, з'їсте три наполеони, три печінкових торта і вісім відер солянки. Ось, тому е, я б не радила так, так робити. Взагалі відноситись до себе, знову ж таки, дуже так е, ніжно, з ніжністю, з любов'ю. Це зовсім не синоніми слова безвідповідальність і відсутність дисципліни. Це ну абсолютно ні. Я навпаки за те, що дисципліна, відповідальність, структурність, рух вперед, щось ви робите, щось ви досягаєте, так? Ну тут ми говоримо про стрункішення. Це про любов до себе, але вона має бути помірною. Отже, таким чином виходить, що якщо ви знаєте періоди, розрізняєте їх менструального циклу, розумієте, що краще, коли робити, коли краще починати, коли краще не починати, вам значно легше проходити цей шлях і значно проріджуються. Я не кажу, що ви їх виключаєте свого життя, але значно менше стає зривів. Класно, класно. Ось, і ще на що я би хотіла звернути увагу, це на локалізацію жирових відкладень у жінок. Зараз мова не буде йтись про людей з надлишком. От по І М Т, по індексу маси тіла, ви визначаєте, що у вас є надлишок. Або ще гірше, у вас є ожиріння будь-якого ступеня. Тут не про ці категорії людей. Тут про людей, котрі мають хороше здорове тіло, але є мікровалік, або, можливо, є, ну, внизу животика, або є жирові відкладення на внутрішній поверхні стегна. Мені здається, вони взагалі жінок зводять з розуму, вони просто готові бити людей лопатою, тільки щоб їх не було, і того мікроваліка, і що тільки жінки не роблять, на які тільки процедури не ходять. Але просто хочу сказати, що це дуже фізіологічно, це нормально, тому що нам треба, щоб цей мікровалік захищав нашу матку. Знову ж таки, повертаємось до теми тієї, що наша основна функція – це продовження роду, і наші жирові відкладення на внутрішній поверхні стегна, вони теж нам потрібні і для того, аби навколо наших статевих органів вони були. Погано це чи добре, ну вам вирішувати. Я за те, щоб працювати комплексно, тому що по факту, якщо у вас буде малюпусінький мікровалік, наприклад, можна довести все умовно до ідеалу, так, без проблем. Але якщо він у вас є, і попрацювати ось тут, ви розумієте, що це адекватна ситуація, то це значно краще, ефективніше, тому що бувають люди, які мають, ну, ідеальну фігуру, ідеально за всіма параметрами, за всіма журналами, за всіма інстаграм-сторінками. А, і вони приходять і починають мені там щось натягувати, показувати, а в мене тут, а в мене тут, я п'ятдесят три кілограми, хочу п'ятдесят один, бо тому що там всю, просто земля зійде з орбіти, якщо я не буду п'ятдесят один важити. А бувають люди, коли прийшли, мають сімдесят кілограмів і такі, ну, у мене все класно, я хочу себе просто ще класніше почувати і десь там підтягнути тіло, можливо, трохи схуднути, але, в принципі, я себе і так класно почуваю, я себе приймаю. Де здорова ситуація? Ви мені скажіть просто. Ось.
Якось так, тому, любі мої прекрасні дівчата і жінки, зважайте на період менструального циклу, зважайте на свою адекватність, перевіряйте себе на адекватність, чи ви себе не заганяєте в якісь там рамки, незрозуміло ким створені. Якщо ви розумієте, відчуваєте, що хочете почати цей шлях і хочете почати його зі мною, незалежно від фази менструального циклу, тому що ми там про це спілкуємося ще з початку проєкту, і я вас коригую, куди треба, куди треба, лагідно, приємно, класно, чуть-чуть з пендалями, чуть-чуть десь буває наганяй, але так в цілому дуже гарно. Ось, хочете пройти цей шлях зі мною, хочете пострункішати, змінити, покращити якість тіла, хочете поліпшити стан здоров'я, самопочуття, щоб у вас було більше енергії, щоб ви не були замаханою, а щоб ви були більш щасливішою, реалізованішою, приходьте у проєкт. А я залишаю анкету передзапису у описі, заповнюйте, і я з вами зв'яжусь, якщо ще будуть місця. Всіх обійняла, поцілувала, пока-пока.